А ви знали, що Тобі Магуайра вигнали з другої частини Людини-павука? Що він такого зробив, що його не хотіли терпіти після успіху першої частини? Та з ким він розділяв постіль, щоб повернутися знову до картини? Ми розглянемо сьогодні історію скандального актора, з яким нелегко було працювати. Та нарешті, чому він не став легендарною зіркою та не має багато касових стрічок за плечима? Поїхали! Знаєте, після Людини-павука 3 «Ворог у тіні» Тобі Магуайр, здавалося, просто вистрілив павутиною в небо і кудись зник з голлівудських радарів. Куди ж подівся той самий милий Пітер Паркер з початку 2000-х? Чому актор, який колись був на вершині, раптом на роки випав з обойми? Виявляється, за тією симпатичною посмішкою і скромним виглядом ховався не завжди ангельський характер. І це, до речі, помічали ще на початку його кар'єри. У Тобі часто виникали тертя з колегами на різних знімальних майданчиках. Наприклад, Джеймс Франко, його партнер по трилогії «Павука», здається, довго тримав на нього образу, чисто в дусі свого персонажа Гаррі Осборна, який аж до самого кінця не міг пробачити Пітеру старі гріхи. А Шарліз Терон якось розповідала Франко про зйомки «Правил виноробів», де в неї з Тобі теж було не все гладко. Вона казала щось на кшталт: «Так, у нас з Тобі виникали певні непорозуміння. Це буває в таких інтенсивних і важких проєктах. Зараз ми в нормальних стосунках, але тоді фільм давався важко всім». Ці історії виходили далеко за межі акторських роздягалень і доходили до справжніх драм на рівні студій. Після шаленого успіху першого «Павука» Тобі спробував диктувати умови для другої частини. Він заявив, що в нього проблеми зі спиною, мовляв, від усіх цих трюків на павутині все затекло і болить. Студія Columbia Pictures мусила підлаштовувати графік під його хворобу. Ба більше, Тобі навіть змусив босів сходити до свого нейрохірурга, щоб той пояснив, скільки годин на день актор фізично може працювати. Через кілька днів його взагалі викинули з проекту. Студія сказала: ну все, до побачення. Але дуже швидко повернули назад. Частково, кажуть, через те, що тодішня дівчина Тобі була дочкою одного з топ-менеджерів конкуруючої студії Universal, і той, мабуть, замовив за нього добре слово. Згодом сам Тобі визнав, що поводився не найкраще. Він публічно вибачився і назвав свою поведінку невідповідною для професіонала. Коротше, історій про те, що з Магуайром іноді було непросто працювати, назбиралося чимало, і вони явно не додавали йому друзів у Голлівуді. До речі, ця трилогія, яка зробила його суперзіркою, врешті-решт трохи й підпортила йому кар'єру. Перший фільм був справжньою бомбою. Вся серія досі лишається ностальгічним орієнтиром для фанатів Марвел.
Але закінчилася вона саме тією частиною, яку більшість вважає найслабшою з трьох. Ну, з трилогіями так часто буває, крім «Володаря перснів», на мою думку. На зйомках третього фільму було море проблем. І сценарій переписували на ходу, і творчі розбіжності між Семом Реймі та студією. І в результаті режисер сам був незадоволений фіналом. Критики і фани дружно рознесли третій фільм, і коли перемовини про четвертий фільм з Реймі остаточно розвалилися, усім було легко звинуватити саме цю частину в тому, що франшизу вбили. Закінчити роль культового героя фільмом, який так багатьох розчарував, що ледь не поховав усю серію, це, м'яко кажучи, знімає частину магії з попередніх успіхів. Не дивно, що після такого марвелівський блиск, який раніше так грів Тобі, трохи потьмянів. А ще в цей період у нього почалися серйозні зміни в особистому житті. У 2007-му Тобі одружився з Дженніфер Мейер, дизайнеркою ювелірки, з якою він зустрічався кілька років. І саме тоді, коли шлюб почався, його присутність на екранах стали потроху згасати. Вони прожили разом 9 років, народили двох дітей – доньку Рубі й сина Отіса. Але в жовтні 2016-го оголосили про розлучення. У спільній заяві для People написали щось дуже дипломатичне. Після довгих роздумів і пошуку відповідей ми вирішили розійтися як пара. Офіційно розлучилися вони аж в 2020-му. Цей процес затягнувся. Але важливо, що розійшлися без скандалів і бруду. Вони весь час підкреслювали, що лишаються відданими батьками, і головне для них – виховувати дітей разом у любові, повазі і дружбі. І це не просто слова для преси. Навіть зараз Дженніфер називає Тобі своїм найкращим другом, а вони разом ходять на заходи з дітьми. Тобто сім'я в них лишилася міцною, попри розрив. До речі, Тобі завжди любив покер. І не просто як хобі, а серйозно, з великими ставками. Він грає на високому рівні і виграє пристойні суми. Ще в 2011-му CNN писав про скандал. Магуайру довелося врегулювати позов, щоб не повертати 311 тисяч доларів, які він виграв в покер кілька років тому. Виявилося, що ці гроші були частиною незаконної фінансової піраміди. Їх вкрали в інвесторів. Тобі просто випадково виграв брудні бабки, але заголовки типу «Зірка Марвел пов'язана з краденими грошима» явно не додали йому позитиву. Але історія глибша. В книзі Моллі Блум «Гра Моллі» і, до речі, в одноіменному фільмі є персонаж Гравець Ікс, багатий актор, який отримує кайф, коли суперники програють життєві суми, поводиться за столом агресивно і навіть принижує інших. Пізніше підтвердилося, це був саме Тобі Магуайр. Тобто репутація злого генія за покерним столом теж не допомагала йому в голлівудських колах.
З часом Тобі все більше переходив на продюсерську сторону. Це класичний шлях для акторів, які вже набрали ваги в індустрії. Хочеш контролювати проекти – берися за продюсування. Ще в 2003-му він був виконавчим продюсером «Фаворита» біографічної драми, де й грав головну роль. А до того пробував себе в продюсування на 25-й годині Спайка Лі, хоча сам там не знімався. У 2000-х він заснував свою компанію Material Pictures, яка займалася кількома його фільмами. Найвідоміший «Вавилон» Дамієна Шазела 2022-го. Особисто я дуже люблю цей фільм. Він про Голлівуд ще часів німого кіно, та як зірки тих часів підлаштовувались до прориву фільмів з озвучкою та переживали невдачі в сучасному Голлівуді. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Але переважно його компанія продюсує стрічки без Тобі в кадрі, наприклад, драму «Country Strong» 2010-го чи мюзикл «Рок на віки» 2012 року. Він ще був виконавчим продюсером свого телевізійного камбеку, комедійного мінісеріалу «The Spoils of Babylon» і бойовика з назвою «Нікому» з Бобом Оденкерком. Одна з причин, чому його раніше не бачили на екрані, Тобі став дуже вибірковим. Після «Павука» він не хапався за кожну пропозицію. У 2015-му в інтерв'ю він казав: «Завжди складно знайти проекти, в які я справді хочу зануритися. Це постійний виклик». Він пояснював, що коли ти ще й продюсер, то вкладаєш у кожен фільм купу часу, енергії й душі. Якщо історія не чіпляє по-справжньому, він просто не може отримувати задоволення від процесу. А на цьому етапі кар'єри, якщо не кайфуєш, краще взагалі не братися. До того ж, після такого рівня слави йому стало важко грати маленькі ролі. Коли ти вже той самий людина-павук, режисери бояться, що глядач одразу впізнає і відволікається від історії. Класичний приклад – «Життя Пі» Анга Лі. Фільм, який колись відкрив Тобі як серйозного актора, мав стати повним провалом. Але в «Житті Пі» його сцени врешті вирізали. Янг Лі подивився матеріал і вирішив, що Магуайр занадто впізнаваний для ролі письменника, який бере інтерв'ю в дорослого Пі. Тобі потім казав, що підтримав рішення, але уявіть, бути вирізаним з оскароносного хіта улюбленого режисера тільки тому, що ти занадто знаменитий. Це боляче. Тобі довго уникав озвучки, хоча багато акторів її люблять. Сидиш у студії без гриму, без ранніх підйомів і купу людей навколо. Але дебютував в озвучці в «Котах проти собак» 2001 року. Там був зірковий каст, але потім довго не повертався до мікрофона. Навіть у сиквелі свого персонажа вже озвучував хтось інший. Хоча, якщо подумати, багато сцен у «Людині-павуку» по суті були озвучкою. Тобі давав репліки на повністю комп'ютерного павука. Останнього разу він озвучував павука в іграх у 2007-му, а потім узяв довгу паузу аж до 2017-го, коли повернувся в «Бейбі Босі» від DreamWorks. З того часу знову тиша. Були чутки про камео в «Людина-павук навколо Всесвіту», але не склалося.
Але ж Голлівуд Тобі не покинув остаточно. Після років чуток і домислів його Пітер Паркер повернувся в «Людина-павук. Немає шляху додому» 2001 року разом з Ендрю Гарфілдом. Три актори, які грали одного персонажа в різних епохах, зібралися в одному фільмі. Це був справжній фан-сервіс, якого давно не бачили. І цей досвід, здається, знову розпалив у Тобі любов до акторства. Наступного року він знявся у «Вавилоні» Дам'єна Шазела, моторошний гангстер Джеймс Маккей. Це перша велика студійна роль після «Великого Гетсбі». І знову не просто блокбастер, а авторське кіно від топ-режисера. Тобто Тобі готовий повертатися у великі проекти, якщо вони справді цікаві й художньо сильні. Телевізора він теж не цурається. На початку кар'єри міксували велике й маленьке кіно. Серіали типу «Блосом», «Розана», перша головна роль у короткому ситкомі «Great Scott» 92-го року. Але щойно кінокар'єра пішла вгору, телебачення кинув майже на 20 років. Повернувся в 2014-му одразу як актор і продюсер у міні-серіалі The Spoils of Babylon, який я згадував раніше. А в 2023-му з'явився в одній серії «Екстраполяції» від Apple TV+. Тобто, якщо проект чіпляє, він готовий. Коротше, Тобі Магуайр не зник назавжди, він просто став вибірковішим, зайнявся сім'єю, продюсуванням і життям поза постійним прожектором. А коли Марвел покликала назад, він повернувся і знову нагадав усім, чому ми колись так полюбили його Пітера Паркера. І, схоже, це не останнє його слово в Голлівуді. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цього актора. Чи міг би він досягти більшого як актор? Чи може у нього все тільки попереду? І, до речі, напишіть, яка ваша улюблена частина Людини-павука. Друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, ставайте спонсором каналу. За 30 гривень в місяць ви отримуєте ексклюзивні емоджі, ранній доступ до відео, моє особисте спасибі. У кожному відео в кінці буде ваше ім'я. Та найголовніше, саме ви будете вирішувати, яке відео робити далі. Кнопка «Спонсорувати» прямо під відео. Тисніть і ставайте частиною команди. Дякую кожному, хто вже зі мною.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.